Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, ловля зимової форелі. Як ви бачите, позаді мене гарно протікає річечка, вже стоїть на березі сніжок. Цілий тиждень, друзі, падав сніг, був мороз, а сьогодні потепліло чуть-чуть, плюс 2 градуси, навіть накрапає маленький дощик. Так я вирішив сьогодні поїхати попробувати ловити форель. Спінінг маю розкладений, буду пробувати на коливалочки, на вертушки. Так що, друзі, хто цікавиться, на які снасті я рибачу, закріплю під відео в описанні. Погода сьогодні вітряна, хоча морозу немає. Так що, друзі, не тратимо час, ідемо ловити красиву п'ятнисту рибку. Іду на одне гарне місце. Це десь приблизно так 2 кілометри вниз по течії на водоспад великий. І надіюсь, що там вийде порибачити. Мене тішить одне, що вода є чиста. Це вже 90%, що рибку спіймаю. Так що, друзі, помаленьку пересуваємося вниз по течії, ну а потім будемо підніматися і обловлювати перспективні місця. Погода сьогодні не дуже, паде дощ, але нічого не зробиш. По крайній мірі, плюсова температура. Не буде мерзнути шнур. Це дуже великий плюс. Спінінгісти розуміють, коли мороз, мерзне шнур, кольца. Це не дуже цікаво. <laughs> Так що так. Надіюсь, дощ падати цілий день не буде. Ну, як цілий день сказати. Рибалка сьогодні десь буде така приблизно 4 години. День уже короткий. О, гарні місця, я бачу, є. Дивіться, непогані тут місця, так що я назад буду підніматись вверх проти течії і обловлювати. Гарне місце, друзі. І всюди, бачу, вздовж берега працюють бобри. Так що ми помаленьку йдемо. Лишилось так приблизно 800 метрів до кілометра.
От і, друзі, зовсім мало. Пробуємо спочатку проти течії обловлювати ці буруни, ну а потім будемо щось міняти, пробувати. Якщо результату не буде, довго тут затримуватись не буду на цьому місці і буду помаленьку пересуватись вверх по течії. Приблизно тут півгодинки кидаю, бльосинки міняю різні, вертушки ставив і коливалочки різного кольору, але, на жаль, покльовок не було. Ще з десяток раз кину, от, і бачите зацеп. З десяток раз кину і буду пересуватися. От і зацепив уже. Певно, якийсь мусор тут різний. О, є, віддало. І тут чіпається.
Зараз пару раз кину ще під буруни. Мені раз тут, друзі, пощастило спіймати харіуса. На моєму каналі є відео, як я іменно на цьому місці спіймав харіуса. Так що, друзі, зараз помаленьку вже будемо пересуватися.
Час на рибалці. Відео рибалки. Вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступних зустрічей, друзі!